Сядь або стань зручно. Зроби глибокий вдих і скажи собі: так, я роздратована, я злюсь. І це нормально. Без оцінок. Просто факт. Злість – це коли порушують якісь твої межі або коли ти дуже довго терпіла. Закрий очі і запитай, де в тілі зараз ця злість. Можливо, в грудях, чи в животі, чи в щелепі. Не намагайся її прибрати, дозволь їй бути. Якщо хочеться стиснути кулаки, чи зітхнути, чи напружити тіло, зроби це. Дай своєму тілу виразити енергію емоції. Бий подушку, рушник, ковдру, топай ногами, тряси руками, скажи вголос те, що не наважувалася. Я злюсь, бо з мене досить, мені боляче коли. І роби це наодинці, щоб безпечно виговоритись. Після розрядки запитай себе, на що насправді мені вказує ця злість. Можливо, мені треба поставити межі або сказати ні. Можливо, треба зробити щось по-інакшому. Тепер ця енергія може бути твоєю силою для дії. Вона звільняє простір усередині. Зроби глибокий вдих і видих. Поклади руку на серце і скажи собі: я бачу свою злість. Вона теж частина мене. І я дозволяю собі бути живою. Після цього можеш прийняти теплий душ або випити стакан води чи запалити свічку, щоб заземлитися.